Так, сьогодні у нас перше вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я до вас звернулася із запитом на доступ на публічну інформацію, де зазначено про Шевчука, який в дві тисячі двадцятому році в лютому в нетверезому стані скоїв наїзд на жінку з летальним випадком. Жінка загинула на місці, залишила двох дітей сиротами. В мене виникає питання, чому Осадчук, сьогодні я була на першому вересні на святі в дітей, він до мене підходить і каже до мене, що він докладе максимум зусиль, щоб притягнути мого чоловіка до відповідальності, бо це він збив жінку. Мій чоловік навіть не знає, де та Щеборівка. Що це за такі фокуси? Так треба не мого чоловіка постійно переслідувати, а Шевчука переслідувати, який скоїв наїзд і з летальним наслідком. Що це Осадчук мені не дає жити? Чого переслідують мого чоловіка? Чого невідомі особи йому заблокували картки? Ну що це таке? У мене чоловік інвалід з дві тисячі шостого року. Заблокували його два соціальних рахунка. Департамент соцзахисту скинув йому кошти на лікування, він є важкохворою людиною, вже два роки перебуває на лікуванні в інституті раку. <coughs> Заблокували навіть рахунок, де дитяча пенсія. Це є соціальна виплата, це взагалі не дохід. Ну що це за такі фокуси? Він же рік не може зняти ніяких коштів. Чому Осадчук підходить до мене і каже, що я докладу максимум зусиль, щоб притягнути до відповідальності вашого чоловіка, бо це він був в Щеборівці. Так, хлопці, ви щось путаєте, це не мій чоловік.
Ще буду коли був?
В дві тисячі двадцятому році це не мій чоловік, це Шевчука треба вилучати автомобіль, Шевчука треба блокувати картки. Чого я його позавчора бачу за кермом автомобіля, ще й озброєного вогнепальною зброєю? Ну що це за такі фокуси? Чому він досі не притягнутий до відповідальності? Чому не стоїть камера в нього вдома? Чому не стоїть камера в той райвідділ поліції, коли він заходить? Як це так особа, яка скоїла Д Т П в нетверезому стані, про це вже повідомив і ай сі ті ві, і двадцять четвертий канал, знає, знає весь світ, а в нас в Красилові ніхто не знає. Чому я повідомила особу Островську, яка називає себе міським головою, вона нічого не знає. І по цьому факту я теж буду до вас завтра звертатися з заявою про вчинення злочину, тому що вона нічого ніколи, нічого ніколи не знає. Вона безпідставно, систематично, незаконно не дає мені відповіді на запити на доступ на публічну інформацію. Що це за такі фокуси? Василь, ну що це таке?
Дивіться.
Чому мою, чому мою сім'ю постійно гноблять, знущаються? Я не могла сьогодні навіть бути на святі. Я, я собі йду спокійно, до мене підходить Осадчук і каже, я вам не дам жити. Де він взяв таке право збирати якісь докази, якісь незаконні, якісь надумані події такі створювати? Ну що це за такі приколи? Ну по-другому я це не, не назву.
То що, на святі приходить?
На святі я йду, він до мене підходить і каже, що не дасть мені жити. Що він докладе максимум зусиль з вами, зі всіма, і, і що це чоловік мій був.
Дивіться.
Так я кажу, це не мій чоловік, це треба Шевчука притягувати до відповідальності. Мій чоловік не знає, де та Щеборівка.
Що це за такі приколи? Давайте без дивіться, я подала запит, вам подала, Островський подала. Е, Будь ласка, на п'ятий день я прийду за відповіддю, при- підготуйте мені е, відповідь, вона має бути обґрунтована, чітка, е, так як передбачає діюче чинне законодавство. І завтра я теж прийду із е, заявою про вчинення злочину щодо до Островської, яка називає міським, себе міським головою, бо вона мені систематично, незаконно, безпідставно не надає жодної відповіді на запит на публічну інформацію.